C and A шапочки. Є різні модельки і також наборчики. Наприклад, ось такий наборчик з рукавичками. Такий для дівчаток, з ведмедиками. Ось такі набори. Далі є шапки з вовком для хлопчиків, динозаврами. Однотонні, їх багато так. Є ось такі утеплені всередині екохутром, з зав'язочками, пінгвінчиками. Є просто всередині екохутро і також зав'язочки. Світленькі. Потім ось такі з Мікі Маусами. Є ще з ведмедиками для найменших. Там три-шість місяців від народження. Є ось такі стильні шапки рожеві. І з міньйонами, вони більш легкі на весну, на осінь. І з ведмедиками та пінгвінчиками.